Всім привіт, ребята! Ви на каналі My Little Настя. І сьогодні я знімаю Тока Бока. Я сьогодні знімаю, строю магазин, бо починається школа, всі йдуть за канцелярією, хто купив, хто вже не купив. Але я думаю, багато ще хто людей не купив канцелярію, рюкзаки і так далі. Ну, ми зараз построїмо магазин в Тока Бока. Я вже один ларьок построїла, залишилося ще пару. Там буде і не тільки канцелярія, а ще й косметика, одежа, аксесуари, кафе, я навіть не знаю. Ну, зараз ми це все будемо строїти. Зараз я вам покажу і розкажу перший ларьок. У нас магазин буде виглядати отак. Він у нас один у цьому городку. Я думаю, ви його побачили. Ну, а ми зараз будемо починати строїти. Зараз хай загрузиться. Так. Отакий ларьок. Ондо це перший я сама построїла. Можете оцінити від 1 до 10 і поставити в коментарях. Тут є і пінали, і стругалки, і гумки, і клеї. Я навіть не знаю, це канцелярські ножики, лінійки, ручки, фломастери, блокнотики, олівці, карандаші. Я даже просто не знаю, як це все об'яснити. А це, якщо що, книжечки всякі. А ці книжки не продаються, вони просто, типу, діти ж приходять подождати своїх там сестричок, не знаю, то щоб посиділи і подивилися, ті, хто не йде в школу. Ну, а тут ми зараз, вгадайте, що... Ой. Вгадайте, що ми тут будемо строїти. Ми тут будемо строїти одежу. Одежа буде така, як ходять в школу, не така простенька, а може навіть і простенька, я навіть точно не знаю. Но ми зараз будемо це все строїти, обустроювати і так далі. Кстати, по цьому магазину можна побачити, що я люблю ліани. Ну, давайте почнемо. Нам треба шкафчики, щоб вибирати. Я думаю, отакі от вішалки нам підуть краще. Тоже з ліанами, як я люблю. Так. Зараз ми ще все зробимо. Таку штучку візьмемо, щоб передіватися. Візьмемо мої улюблені ліани.
З квітками ондо. Ліани почти готові. Таку штучку. Так. Так. Цей магазин буде посвячений як ліанам. Кстати, я точно не знаю, чи є таке ім'я Ліана. Ну, але якщо є, я їй передаю привіт. Так, давайте ще щось, якусь вазончик поставимо. Таке, я думаю. Такий, я думаю, класно буде. Кактус. Давайте ще поставимо такі штучки, щоб теж сиділи і ждали. Ну, типа. Ладно, не будемо це ставити, бо в нас вже є тут такі. Я думаю, якийсь коврик можна буде поставити якийсь біленький, бо, як бачите, весь магазин в мене посвячений як білим. Отак. Картину якусь зараз поставимо. Кстати, я зараз можу покласти ті картини, які мені дуже сильно нравляться. І блісточки, так, і все остальне. Ой-ой. Я хотіла зірочку поправити, ну ладно, хай вже так буде. Мені нравится така картина, але я її класти не буду сюди. Вона сюди не підходить. Можете покласти. Так. Але саме більше мені подобаються такі блісточки. Вони такі прикольні, вони такі класні, ну, такі, ну, прикольні. Але це мені якщо не нравится, я його просто так поставлю. Воно старинне, воно мені із-за цього не нравится. Я хочу щось таке не старинне покласти, ось такий диск. Так. Я думаю, що це покладу і хватить.
Картина, думаю, хватить, такий магазинчик у нас получився. Дальше потом занесу я всякі одежки. Давай дальше. Тут вона, ой, то есть тут у нас буде косметика. Зараз я тут все вам покажу і розкажу, і все так остальне. У цьому маленькому, зараз у цьому уголку у нас буде туалет. Обыкновенный простий туалет. Я пчихнула случайно. Я хочу зробити як в раковині. Ось я покажу вам самий мій улюблений почти умивальник. У мене їх, якщо що, три. Тобто чотири. Ой. Тобто п'ять, вибачайтесь, п'ять. Перший це отакий. Другий це отакий. Третій це отакий. Кстати, оце я почти везде ну, пользуюсь ним. Отакий. Я його теж практично везде ставлю. І новенький отакий. Мені, кстати, теж дуже понравився. П'ять умивальників. Вони мені дуже сильно нравляться. Я поставила такі, я не знаю чого, але я так його поставила. Хочете, покажу, які мені саме більше нравиться зеркало. У мене їх тут три. Це отаке перше. Ось сюди поставлю. Тут все. Далі таке. І далі таке. Ну, і ще це. Чотири. Ну, і ще деколи я його пользуюся, але воно мені дуже сильно нравиться. Саме більше мені нравиться оці два. От вони прям такі класні. Особливо оце от розмите. А сюди я покладу це. Моє любиме практично. Так. Упс.
Дальше тут буде уголок у нас з планшетом і косметикою, а тут буде ще маленький уголок з игрушками. І дальше уголок з, ну, самою цією, як сказати, касою. Зараз то все я покажу і розкажу, як все має бути. Уголок з косметикою у нас буде, зараз покажу де. У нас має бути отакий буде столик. Ну, тут буде такий столик стоять. А тут два столика з косметикою. Тобто один столик з косметикою. Дальше буде стояти спеціальна полочка. Дві, якщо вміститься. Раз і два. Вмістилося. Верстак поставимо, тут буде столик. Нам треба зеркало. Зеркало я поставлю пусте, просте, нормальне, пусте, без всякого цього. І за того те, що має бути обикновенне нормальне зеркало. Я це поставила, але я його вже использовала. Ну ладно, поставлю це. Ну, мені дуже нравится, я вже не можу. Воно таке прикольне. Стеклянный столик і стільчик. Я думаю. Зараз заповню косметикою. Це, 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 це. Я думаю, у мене це все не вміститься. <laughs> Я прям уверена в цьому.
Я казала, що не вміститься. Всіх три штучки, у мене не вмістилось. Це ми, звісно, можемо сюди ще покласти. Дальше я просто без поняття. Вообще це. А це як объяснить? Я прям даже в шоці. Це ж даже не весь магазин. Це що, ліани так багато забрали? Серйозно. Просто в шоці. Ладно, я придумала, я зараз косметику всю заберу. І косметику принесу з іншого дому. Я думаю, так буде краще. Ну, так просто получится. Ну, буває. Раз. І два. Візьмемо зараз ще мусорник. Мусорник, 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 мусорник. Мені ще треба зробити уголок з планшетом, щоб вони собі вибирали. Планшетики всякі такі всякі, ну, з телефони. Отак. Зараз ми цей уголочок зробимо. <laughs> Таке давай покладемо. Я думаю. Сюди. Планшети я теж принесу з іншого будинку. Оп. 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 І коврик ставимо. Такий біленький, я думаю, нормально. Понімаю, пустоватенько, але що зробити? Тут ми ставимо касу і уголок з м'якими игрушками. М'які игрушки у нас будуть лежати.
Де ж таке ще класненьке знайти щось? Ну, шкафчик такий. Отут, я думаю, такий двойний шкафчик, я думаю, буде нормальний. І ще покладу я таку полочку. Дальше каса. Нам треба буде столик. Я, в принципі, то знаю, як каса виглядає. Ні, це кухонне. Оце, я думаю, так буде нормальніше. Ставимо касіршний стульчик. А такий буде нормальний. Дальше, я думаю, треба поставити буде полочки. Побільше даже. Такі, я думаю, одна така полочка я буду хватати навіть. Дальше треба буде ще мусорник поставити. Такий. Все. Тепер це всякі касіршні штучки. Я думаю, касірша буде рада попиту. Де ці касіршині штуки? Я їх пропускаю і не бачу, чи що я просто. Бо я забуваю, як вони виглядають кожен раз. Я дуже давно вже не робила цей магазин, але я кожен раз роблю в цьому. Як, ну, тут я завжди цей магазин я роблю. Ця штука теж, я думаю, їй понадобиться. Я не розумію, де воно може бути. Чи я їх пропускаю, чи що, я просто не понімаю. Може, тут вони є? <gasps> Да, тут вони. Я думаю, це теж тут поставлю. Я ще зроблю готель. Я ще дуже багато в Тока Бока чого буде робити, то ви обов'язково дивіться мій канал з Тока Бока. Камери розставимо. Понимаю, камери видно, але я думаю, так буде прикольно.
Зараз я поставлю ноутбук спеціальний. Отакий. Коврик ставимо. Такий біленький. А, ладно, це маленький. А ось сюди цей маленький поставимо. Hello. Краще цей поставити чи цей? Ой. Цей поставлю. Все остальне я також занесу пізніше. І хочу вам сказати знову, який раз, я, наверное, завжди це все говорю. Ну, дякую вам за перегляд. Отакий я гарненький домик построїла. Буду потім все всі інші серії заносити. Як вам, якщо нравится, ставте лайки, підписуйтесь на канали. Думаю, вам обов'язково він сподобався. Дякую ще раз за просмотр. Всім пока-пока.